Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Монетки виготовлялися із алюмінієвої бронзи. Тут я підібрав кілька підштампів різновидів. Це монета з мілким гуртом, тонкою насічкою. Ось так вона виглядає. На аверсі монет зображено по центру тризуб, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, зверху напис Україна та по боках колосся пшениці з листям каштану. Реверс монети має напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. На сьогоднішній день це є нечасті монети, хоч і з мілким гуртом, і ціна на них розпочинається від десяти-п'ятнадцяти центів за один екземпляр. Є, попадають різні підштампи, і якщо в нас тут ідуть монетки з мілкими, в основному ягодами, то якщо попадають монети з більш крупнішими, як сама права монетка, ціна на таку монетку розпочинається від десяти-двадцяти доларів за один екземпляр монети. Також є монетки, які виготовлені з інших металів, не з алюмінієвої бронзи, і ціна на такі монети розпочинається від ста до ста п'ятдесяти доларів в залежності від металу, з якого виготовлені. Ну, на сьогоднішній день найдорожчими вважаються магнітні, ті, які магнітяться. Також є різні браки, повороти, і найдорожчими з усіх є брак аверс, аверс, реверс, реверс, тобто монета з двох сторін однакова. Якщо реверс, реверс, це з двох сторін буде монетка виглядати по десять копійок. А якщо аверс, аверс, то буде з тризубами. Ціна на таку монету договірна, но розпочинається від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів за одну монетку. І найдорожчим, мабуть, з браків поворотів є поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка буде виглядати як американські монети. В ідеалі з обох сторін, як перевернута.
І ціна на таку монету перевищує чотириста доларів за одну монету. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.